Всім привіт! З вами я Tarilka Play, і сьогодні я вирішив переселитися на дерево. Для цього я забираю з собою всі ресурси. Зараз для цього я зламаю скриню. Ну, тут уже більше нічого немає. Ось так. О, подожди. Я запалив. Ось так. Значить, я з собою забираю всі ресурси. Пічку також заберу. Я ще новачок, тому я не вмію особо нормально грати. І треба піти добути дерево зараз, щоб переміститися на дерево. Зараз треба придумати, на яке дерево переміститися. Я навіть не знаю. Он, дивіться, там якесь дерево. Так, там багато дерев. Я можу переміститися саме туди. І буду бігати в село там за всяким. До речі, тут є шахта, тут можна накопати багато ресурсів. Ось так. Так, дивіться, тут <coughs> у нас тут річка йде, тече. І кам'яні береги, як бачите. Ну, давайте візьмемо це дерево, наприклад. <coughs> Приберемо тут непотрібну листву. Ось. Я тут трошки, у мене навіть уже інвентар повний всякого мотлуху, як бачите. Ось. І мені зараз... О, до речі, можна голити. Мені зараз потрібно тут якось облаштуватися зараз. І також я трохи дерева добув. Ось. Зараз треба це... А, вже є. Зараз потрібно саме це дерево перекрафтити. Де воно тут у мене? Чекайте. Ось. Тепер у мене є трохи дерева, я можу його перекрафтити. І мені вистачить хоча б, щоб зробити підлогу. Спершу заберемось сюди. У нас потрібно ще забрати трохи ресурсів. Ось так от, як бачите. Добре. Тепер ось так. А блоки чомусь не поставилися тільки що. Ось так. Заставляємо все. Знову чомусь блоки не поставилися. Будуємо, щоб він хоча б був великий, бо якщо він буде малий, це вже буде не дуже.
Ну, ось так, думаю, достатньо буде. Ми якраз все потратили. І десь тут буде у нас, ось тут точніше, у нас буде драбина. А тут ще камінь є. Давайте залізне візьмемо кайло. І тут іще різні блоки. Ну, ось, як бачите. Тепер треба іще дошки перекрафтити. Давайте візьмемо березові. Все одно різниці немає особливої якоїсь. І верстак також у нас там залишився в хаті. Ми можемо зробити новий. Значить, у нас з'явився верстак. Поставимо його десь тут. І зробимо. Зараз. Викинемо і зробимо драбину. Я думаю, що нам вистачить всього, щоб зробити драбину. А, драбина вона робиться не з дошок, вона робиться з паличок. Точно. Ну, давайте все в палички перекрафтимо. Ну, паличок нам точно вистачить. Здається, воно так крафтиться. Дійсно. Ось у нас ми навіщось багато драбини скрафтили. Ось так от, бачите? І, як бачите, він у нас не дуже високий. Потрібно ще забрати наш верстак. Ось. Ну, як бачите, наш будиночок досить таки крутий. Треба зараз піти взяти скрині. А, у мене скрині, здається, є, так. Потрібно весь мотлох скласти в скриню, щоб не заважав. Ось тут скриню поставимо. І складемо весь мотлох. Ось я склав мотлох, як бачите. Буряк, я думаю, можна залишити, до речі, ще пластинку скласти. Ось так. І поламаємо ось це. Потім потрібно буде зробити стіни. Для цього, поки добував дерево, вже почало сутеніти. Так що я поставлю біле ліжко ось сюди. Чому воно тут не ставиться? А, здається, я зрозумів. Отак.
Ох, так, ну, значить, ми прибираємо ліжко. І тепер ставимо верстак сюди і перекрафчуємо все, що ми добули, в дошки. Добув я, до речі, дуже багато. Ну, як мені здається. Тут навіть два, один стак більше стака вийшов. Ну, я думаю, цього вистачить. Тут треба іще зробити одну. У мене вже сокира майже поламалася. Треба тут отак зробити. Трошки не треба, щоб було удобніше. Треба зробити не один рівень, а два. Ага, ну тут уже достатньо. Тут, я думаю, нічого ламати не будемо, хай буде вже так. Ось. Заставляємо все. Тут, я думаю, хай вже залишиться все дерево. Щоб зекономити хоч трохи. Я думаю, тут у нас буде вікно велике досить. Тут поставимо. І треба буде вже йти шукати залізо. Бо у нас заліза так і немає. Це, якщо що, я залізне кайло знайшов в скрині там біля порталу. Як ви пам'ятаєте, ми його знайшли. Треба. Ладно, зламаємо. У мене сокира вже зламається дуже скоро. Давайте. Блоки. Тут блоки. І тут у нас буде вікно, як ви пам'ятаєте. Досить велике. Потім ми ще трошки прокачаємо наш будинок, але спершу такий вже зробимо. Ось я ще трошки дощ, дощок зробив. Тут ми також заставимо. Думаю, все. І також можна буде ще трохи зекономити. Тут зробити вікна також.
Ось так. Потім ми добудемо піску і зробимо вікна. Ось, ну давайте будинок буде не дуже сильно високий. Ось такий десь. Ну, нам не вистачить дошок, тому я піду добуду ще дерево. Я ще тут отакі опори зробив, щоб це хоч виглядало. Також я тут поклади вугілля знайшов. Я ще трохи дощок добув. І зараз доробимо дах. Я сподіваюся, нам вистачить. Ну, але нам не вистачило цього, ви бачите. Ось у нас, як бачите, трохи буде тут негарне, тому що березові доски у нас тут, а нам дубові потрібні. Я ще тут зроблю, щоб було хоч гарніше трохи. Ось так. І, ну, давайте зробимо іще вікно одне, якщо тут, тут листова у нас. Ну, давайте поламаємо її. Буде у нас отакий. І ще отут можна. Раз, два. Ось у нас таке віконечко. Думаю, ми вже добудували будинок. Чудово, там у нас тварини ходять, можна подивитися. І зараз потрібно піти накопати піску десь. Ось я нарешті знайшов пісок, тепер мені потрібно його накопати. Здається, він і без лопати можна копається, так? Ось ми трохи піску накопали, я думаю, нам вистачить на скло. Ось уже ранок, до речі. Я голодний, мені треба щось. Мені треба зараз ще побігти в село за пічкою. Я забув, що пічка у мене в селі. Так, я знову тут, але вже з пічкою і з верстаком. Ставимо пічку десь, ну, тут. Закидаємо це і пісок. І повинно вийти скло. Ось воно у нас вже переплавляється. Ось я перевів одне скло нечайно. Я думаю, нічого страшного. У мене два скла залишилося, мені здається, краще тут зробити. Ну, а тут тоді не буде скла.
Так, трохи не вистачило скла. До речі, там острівець якийсь є. Ну, добре. Ну, я думаю, на цьому вже можна завершувати. Всім до побачення. З вами був я, Тарілка ГД. Зустрінемося в наступному відео.